Доброго дня! З вами Молода Ферма. І сьогодні у нас косіння. У нас на вулиці осінь уже, а ми поїдемо косить хорошу свіжу травичку нашим коровкам. Про це детально розповість мій чоловік. Зараз він вийде з гаража.
Так, летім, блядь.
<laughs>
Всім доброго ранку. Ну що,
Ух.
взяли помощницю, будемо перти. Бензину візьмемо трошки. Опа. Все, поперли.
Да?
Так, підемо заведемо трактора, підключимо його. Пошли. Трактор поки накриваю таким образом, ну немає в мене навіса, гаража такого, так сказати, не успів я його зробити. Дуже багато роботи було цим літом, цією весною. Вже з слідущої весни, що буде, то треба буде зробити якийсь їм хоча б навіс, либо гараж вже зробити. Матеріал у нас є, і стовпи, і доски, то есть, тобто все є, але немає поки є часу, щоб зробити для нього гараж, щоб він не мок отак стояв сухенькому. Зараз ми його розкриємо. Хоча б як, у нього хоча б, ну, криша є, вже не так затікає, ну одна. Це ж не з кабіною, що поставив, він стоїть. Так. Опа. Так, включаємо масу. Колпачок. Ну, масу включаю отак. Немає кнопки. Масло провіряю завжди. Ще привичка така осталась. Есть. Поки не провірю, нікуди не поїду. <laughs> Должно бути все на місці. Всього должно хватать. Угу. Оце не діло, звісно. Так, не заводив я дня три, мабуть. Зараз попробуємо, що він нам скаже. Так. Ще вітер. Погнали.
Все, хай трохи потарахтить, трошки нагріється. Гріємося, зараз скидаю прицеп цього того сіна, сіна скидаю. Ось таке в нас сіно. Лугове звичайне, це ми з дружиною косили вдвох. Хороше. Корови їдять аж бігом, нічого не остається після нього, дивіться. Де попадається і люцерка. Ну, хороше сіно, дивіться. Свіжайше. Зараз підемо його скидаємо. Так, ну в цьому році, що я хочу сказати, ми трошки попали. Хотіли замовити пару машин жому, але там, де ми його купляли, це під Харковом, завод прекратив свою роботу, ну, як нам казали, що типа не возять уже. І з жомом тепер у нас напряг. То його то ми заказували 4, по-моєму, машини чи 5 даже. Ну, щось в такому, то есть нормально заказували. А в цьому році, мабуть, ми будемо без нього. Так що поки якось так. Ну, будемо на одному сіні, а що робити? Гарбузи ми вже згодували. Жома не буде, ну, хоча б поїдемо трави щас накосимо. А там що буде. Іди, іди.
Зараз будемо їхати, покажемо нашу дорогу. Покажемо там участок, ми посіяли житом, який вже зійшов. Так що погнали.
Ось так посходило жито. Дощі йшли і хорошо зійшло. Ми вже приїхали. Отака у нас уже ось травичка. Ну, це сама більша, мабуть, <laughs> яка виросла. Ну, а так, хорошо, все хорошо. Вона тут перемішка з люцеркою. Ну, люцерка, я надіюся, вже отцвіла.
Вона маленька ще, нічого страшного.
Да, ще малесенька. Так що будемо косити.
Ну що, дорогі підписники, глядачі, вихватками покосили, загрузили такий прицепчик. Маса така дуже плотна, хороша, так що я думаю, поки коровкам вистачить. Так, гребемо, що осталося. І будемо їхати додому. Вже вдома покажемо, як коровки будуть його їсти. Чи пойдет, чи ні. Давай. Давай, так. Так, все, поїхали. Все забрали. Сюда. Я сниму, хай. Привезли прицепчик такої трави. Так я й казав, із жита. Ну і все, хай тут тепер і стоїть. Зараз ми трактор поставимо на місто і покажемо, як роздамо коровам, як вони її їдять. Так що ждіть.
Роздаємо рядно на дві корови. Вже ось несем, відкриваємо двері, коровки вже у нас мукають. Їстеньки хотять. Щасливі будуть. Та ти що, все, запах почуяли. <laughs> Щас здуріють.
Все, цим есть. Следующий заряджаємо.
Собственно, сам процес того, як ми його накидаємо. Травичка маленька, і вилами її дуже важко взяти. Тобто маленький навильничок виходить.
Багато розкидає.
А?
Багато розкидає.
Ну да, багато розкидається. А так рядном узяв і носиш. Так, пошли. Оп. Несем, несем девчонкам.
Чекай, чекай, кажу.
Галька всегда. Вот надо ей прям самый первый.
Ялки.
Янки? Ох и Янка.
Віка поспішить.
<laughs>
О, наминаю час йду.
Конечно, наминають вона. Свіжачок.
Кором травички їдять. Фух. У нас на часах обід, зараз підемо і ми, мать, поїмо трошки, а потім вже вийдемо, доуправляємося, напоїм, навоз вивеземо. Ну і ще поки є нагода, ще збігаємо, покажемо вам свинарник. Там де нас свині. Як ми.
Телятка у нас їдять сіно.
Ні, поки сіно їдять, да, трави не даємо, ще рано їм. Вон де що робить.
<laughs> Переводчик.
Підемо, зараз покажемо, що ми там оббили. Що свиням уже все. Я там вже. Так, ну якось отак у нас вийшло поки на перший час. Дивіться. Оббили все. Тут двері откинуть, ну шторкою типу можна откинути, зайти до них. З цієї сторони ось оббили. Так. Ну і ось такий вид із середини, дивіться.
Ну, тут, якщо треба буде соломи закинути, ось откинули, шторку закинули і закрили обратно. Так що якось так. Ну, що, все, на сьогодні вроді все. Все, що хотіли, показали вам, розказали. Підказуйте там щось, пишіть, коментуйте, лайкайте. Ну, все. Хто дивився, дякуємо, що ви нас дивитеся. У нас, також хочу сказати, скоро на каналі вже буде 1000 підписчиків. Дякуємо вам за це. Нам дуже приємно, що ви на нас підписуєтесь. Нас це мотивує, так що дякую кожному, хто нас дивиться і підписується. Коментуйте побільше, нам це. Ми всі коментарі читаємо, так що не переживайте. Ну все, хто дивився наш канал, дякуємо. Всім до побачення, будьте здорові, до побачення.